Приймав участь у звільненні населеного пункту Озерне Донецької області, Діброви, Зарічного. Приймав участь в обороні Майорську. Заходили в населені пункти, дуже-дуже мало було місцевих жителів, ну, там єдиниці. В основному це бабусі та дідусі. Ось. І вони, чесно кажучи, були раді, обіймалися прямо до сліз. Бажали всього найкращого, дуже раділи. Кажуть, що життя у них налагодиться, тому що зайшла Україна. Ось постійно виїжджали по місту в різні точки гарячі, де там потрібно допомогти утримати оборону, де там танконебезпечний напрямок, ми там брали протитанкові засоби, висувались туди, стабілізували обстановку і поверталися там на пункт постійної дислокації. Потім за, зрозуміло, штурми населених пунктів, далі це Кремінські ліси. Там, був там всі 3 місяці в Кремінських лісах. От, якийсь час під кінець взагалі був одним командиром взводу в батальйоні там, але всі завдання, що ставив передо мною батальйон, всі були виконані успішно, якби ні одної позиції ми не віддали. Хоча я там був і в групі резерву, і в групі ЕВАКа, і там майже кожен день я висувався на позиції. Навіть не майже, а кожен день. Вночі висувався, щоб там забезпечити всі позиції. Там у нас 5 позицій було. Забезпечити всі позиції там зв'язком, замінити їм батареї на радіостанції. Приходив під ранок і там бувало таке, що там і годину, півтори там поспав тільки, вже підіймають з резервом висуватись на позицію, там відбувати наступ противника. Або вже було, що на позицію заходили, вже противник зайшов там, вже втрати наші понесли, і треба було відбити цю позицію. От. І також успішно відбивали цю позицію, якби займали там оборону. Ну і евакуація теж постійно. І за той весь період часу у нас навіть не було там ні одного безвісті зниклого, тому що всіх ми евакуювали, кому можливо було, надали допомогу. Ну, в принципі, це все було. Там, ну, я був на посаді командира взводу. Але весь час був і бійцем, і кулеметником, і гранатометником, ким тільки не був. І командиром відділення в основному, тому що ми в основному воювали відділенням. Я сам з міста Сєвєродонецька, і хочеться повернутися в будь-якому випадку додому. Яке б місце не було, там воно розбите, не розбите, відстроїмо. Надію, що вдасться.
Бо ворог несе величезні втрати, в будь-якому випадку він ослабне. І на той час нам потрібно буде вже потужний удар робити і гнати його прямо до кордонів 91-го року. На напрямку, на якому ми зараз стоїмо, ситуація складна, як і по всьому фронту, але контрольована. Тобто ми стоїмо, з позиції не відходимо, їх тримаємо, ворога знищуємо успішно, щоб далі облегшити нашу оборону. А вже ж потрібна допомога і цивільних людей, тих же донатів на FPV-дрони, на дрони для спостереження. Це все розходний матеріал, так сказати. Дуже часто вони втрачаються, тому їх потрібно дуже-дуже багато. А вже ж особовий склад, який ще не пішов служити, але підходить по критеріям мобілізації. Потрібно, щоб він займався зараз, поки у них є ще час, поки ми тримаємось. І далі йшли в лави Сил оборони, займали посади згідно своїх навичок. І також йшли на фронт воювати, стримувати ворога і знищувати його.